Андрій Кириченко. Добрий ранок. Добрий ранок, Донбас. Ти тримайся, старий. Дякую, що живий, ти не сердься на нас. Покалічений край, серед нових могил ти тримай небосхил і схід сонця вітай. Добрий ранок, Херсон. Ми з тобою завжди. Окупантів сліди заливає бетон, і вода із Дніпра змиє нечисть і бруд, а останніх іуд знищать сили добра. Харків, доброго дня. Нездоланний Атлант. Від ракет та гармат у метро вся рідня на руїнах гуртом розберемо завал, де той клятий кинжал розколовся хрестом. Гей, Чернігів, привіт! Не здолала орда. І Десна молода, не перейдеш у брід, той, хто прийде з мечем, пропонуючи смерть, попаде в коловерть і від нас не втече. Гей, Одесо, привіт! Час для помсти настав, за страхи і за кров, за раптовий приліт. Чорне море не спить, за Москвою на дно піде міст, як в кіно, спалахнувши за мить. Київ, доброго дня. Знов тривоги набат, знов летять 60, ворог б'є навмання, і уламки проклять трощать вікна надій, та від подиху мрій лиш безсило димлять. Суми, доброго дня. Новий день, новий біль. Скільки треба зусиль, пам'ять наздоганя, як уламок зими, як уривок листа. Мої рідні міста ніби стали людьми.